Доброго дня! На жаль, нам знову сьогодні не вдалося зустрітися, але я думаю, що в такому форматі теж буде непогано поспілкуватися. Сьогодні ми з вами поговоримо про Болівію. Ця країна теж займає неоднозначне місце на міжнародній арені. Поговоримо трошечки про історію і про сьогодення обов'язково. Я думаю, не буде проблемою, якщо я сьогодні використаю зображення. З відео, на жаль, не вдасться, тому що це YouTube, але я думаю, що проілюструвати розповідь цілком можна. Отже, ми перед собою бачимо зараз дуже відомого діяча, це Сімон Болівар, або, як правильніше казати, Болівар, людина легендарна, людина, яка вела національно визвольну боротьбу, очолювала, точніше, її і провадила. Фактично, його діяльність, вона охоплювала не лише територію сучасної Болівії, але й інші країни, зокрема це Венесуела, <clears throat> також деякі інші держави. Тобто це вже більше до істориків питання, ми не будемо в це вдаватися. Але ось цікаво, що назва Болівії, вона походить від імені, точніше від прізвища Сімона Болівара. І таких країн в світі небагато, вони є, але здебільшого це винятки, якщо держава носить назву, яка йде від імені конкретної історичної особи. У випадку Болівії це так. Так ось країна дійсно дуже цікава, з своєрідним кліматом, з привабливими такими дуже територіями для туристів, для місцевого населення і так само для транснаціональних корпорацій. Країна надзвичайно взагалі така дійсно ось цікава з точки зору природних ресурсів. Ми про це сьогодні будемо розмовляти. Це одна, ну, на мою думку, чи з не найбагатших держав у світі по плані сировинної бази. Тобто тут є така кількість корисних копалин, такі можливості, які, правда, цікавлять міжнародні корпорації, і тут виникають подекуди певні, скажімо, питання. А ще чим цікава країна, ось давайте ми пройдемо трошки далі, я покажу вам наступне зображення і розповім трошки про цю людину. Це Ево Моралес, колишній президент Болівії. Чим взагалі ось цікава ця держава, <clears throat> не лише своїми корисними копалинами, не лише місцем розташування і кліматом, але й так само тим, що це країна, ну, можливо, з рекордною кількістю переворотів, якщо так можна казати, державних, які існували за кілька століть її незалежності. Тобто там приблизно десь близько 100 разів відбувалися такі перевороти. Я не кажу, що вони там обов'язково були якимись кривавими, це могли бути цілком безкровні процеси, але президенти змінювалися інколи по кілька разів на рік. Тобто там бували люди, які очолювали країну, ну, по кілька місяців. Ось настільки така в них цікава обстановка в у державі. Це відбувається через різні причини, я не буду все заглиблюватися, не будемо про це говорити, але чим взагалі видатний Ево Моралес? Це людина, яка чи не найдовше була на посаді президента, понад 10 років, здається, 11 чи 12 років. Кілька років тому, якщо не помиляюся, це було 3 роки тому, його усунули від влади, там були свої нюанси, теж не будемо в це вдаватися, там такий був політичний конфлікт. Далі до влади прийшла Жаніна Аньєс, якщо не помиляюся, і потім її замінив, знову ж таки, послідовник Ево Моралеса. Моралес – це перший президент, який походить з корінного населення, тобто він представник корінного етносу Болівії. Людина, яка, от так як ми минулого разу з вами говорили про Уго Чавеса, я казала, що він неоднозначний. І я про Ево Моралеса сказала те саме. <clears throat> З одного боку, це людина, яка хотіла і дійсно робила певні речі, реалізовувала програми для того, щоб підтримати соціально незабезпечені верстви населення, для того, щоб підтримати представників корінного етносу. Відповідно, багато хто його підтримував, в нього був досить високий рейтинг і, повторююся, він рекордсмен за кількістю років, які він перебував на чолі країни. З другого боку, я б теж, от на мою думку, сказала, що до певної міри його економічна, міжнародна політика та економічна політика внутрішня, вони були дещо неефективними. Давайте поговоримо про міжнародну політику. Тут я б сказала так. Так само, як і Уго Чавес, вони, між іншим, між собою дружили. Коли Чавес був ще при владі, коли він, відповідно, був живий, то відносини двох країн були дружніми. В принципі, вони на міжнародній арені одне одного підтримували, в них були такі, як, ну, згода була, консенсус був між ними з приводу багатьох питань. Так ось, так само, як і Уго Чавес, Моралес вів досить таку, я б сказала, до певної міри стриману політику стосовно входження глобального капіталу на територію країни, ну, точніше, на ринок Болівії. Були певні обмеження, і Моралес намагався все-таки, <clears throat> ну, скажімо так, не безконтрольно допускати глобальний капітал на ринок Болівії. Я вже не один раз сказала, що міжнародні транснаціональні корпорації, вони цікавилися і цікавляться, я думаю, природними багатствами Болівії. Відповідно, Моралес намагався все-таки, щоб це було в тому числі і в інтересах суспільства. І інколи це призводило до певних конфліктів, Його умовно, знову ж таки, умовно можна назвати лівим політиком, але, на жаль, його ось, ну, міжнародну політику назвати досить такою дипломатичною не можна. Можливо, йому потрібно було більш бути не те, що гнучким, а просто більш дипломатичним, тому що теж він характеризувався різкими такими висловлюваннями, він був дещо, повторюся, схожий на, точніше є, він зараз живий, на щастя, але просто не при владі. Так ось, можливо, треба було бути більш дипломатичним саме на міжнародній арені. Але ось в нього було таке певна настороженість стосовно діяльності, стосовно впливу глобального капіталу. Ну, ось так. Чому я кажу про багатства природні Болівії? Це дійсно країна, яка має надзвичайно потужну природну ресурсну базу. Це величезні поклади літію, ну, запаси, давайте так, ну поклади це не дуже звучить, запаси літію величезні. Ви самі, можливо, чули, що літій – це дуже цінний елемент для промисловості. Зокрема, ну, є певні галузі промисловості, які потребують літію, це важливо, літієві батарейки там, наприклад, ви, мабуть, чули ці словосполучення. Тому, безумовно, це цікаво для корпорацій. Отже, запаси літію, запаси срібла. Болівія славиться своїми срібними шахтами, там теж є питання, от знову ж таки, питання стосовно економічної політики Ево Моралеса, це чому не був проведений більш досконалий там моніторинг стану шахт, чому люди працюють в таких умовах. У мене, наприклад, є відео, де показують, як люди добувають це срібло, це моторошно. Насправді в шахтах завжди досить складно, але тут, ну, явно видно, що потрібно було вживати заходів певних стосовно вдосконалення стану цих шахт, безпеки, рівня безпеки. Ось так. Але, на жаль, відео я тут продемонструвати не можу. Тобто в нас є запаси літію, в нас є запаси срібла, солі, що теж досить важливо. Сіль – це, здавалось би, ну, такий продукт, подумаєш, там ні. Насправді так само для харчової промисловості, не лише для харчової, сіль є дуже важливою. Так само ще один вид корисних копалин, який є в Болівії, його багато, це олово. В Болівії навіть був такий вислів, що країна відроджується та в'яне залежно від рівня цін на олово, світових цін на олово. Ось так.
Тому, з одного боку, дуже багата країна, з другого боку, була до певної міри незбалансована міжнародна та економічна політика, але це на мою думку. Але, знову ж таки, повторююся, в країні є люди, які дійсно підтримували Ево Моралеса, підтримували його курс, і до певної міри він багато чого зробив для цих людей, особливо для, я б сказала, мабуть, все-таки корінного населення. Я вже казала, що він походить з цієї етнічної групи. І це вперше в історії Болівії, коли президентом стає представник саме ось цього народу. Я, на жаль, зараз не буду називати, бо я точно не згадаю, а треба точно згадати, як називається. Так, йдемо далі. Давайте поглянемо, хто у нас тут буде наступним. А тут ми просто бачимо ось такий, знаєте, як кадр з життя країни, і це дуже, так, я б сказала, зворушливо. Ну, ви самі бачите, це національний одяг жіночий, і в них дуже такі цікаві, як знаєте, як їх колись називали, котілки на голові. Насправді з ними вийшла, з цими, не знаю, як навіть їх назвати, можливо, щось таке, як циліндр. А з ними вийшла смішна історія, тому що в другій половині 19 століття місцеві мешканці, вони бачили, як одягаються європейці. І їм, очевидно, дуже сподобався цей головний убор, але його чомусь почали носити жінки, і він ще плюс менший, ніж їхні голови, він на них явно не налазить, але ось така мода виникла, таке теж буває. Знаєте, це такий крос-культурний відбувся обмін, таке теж трапляється, але бачимо, що фотографія насправді дуже така хороша. Ну і наостанок це в нас теж елемент національної культури, це, якщо не помиляюся, називається чолітос, це жіночі такі бої, як нібито, можливо, щось як жіночий реслінг. Ну ось, власне кажучи, так. Тобто, що варто запам'ятати про Болівію? Перше, ця країна посідає досить специфічне місце на міжнародній арені. Через те, що протягом певного періоду були неузгодженості, я б так сказала, між представниками глобального капіталу та між місцевою елітою. Принаймні так здається. Принаймні так здається, що були певні неузгодженості. Тому дійсно, от внаслідок ось цієї такої, можливо, певної суперечності країна була ніби як не в мейнстрімі, я б так сказала, до певної міри, не в західному такому фарватері розвитку, але вони посідали цілком свою зрозумілу позицію. Я б назвала взагалі Моралеса, в принципі, лівим політиком, це моя думка, але знову ж таки, це був їхній шлях. І на сьогоднішній день, в принципі, повторююся, в Болівії править, керує точніше, є президентом послідовник Ево Моралеса.
Здається, це його однопартієць. Тобто дуже цікаво, будемо дивитися, як країна буде далі розвиватися, чи вони оберуть все-таки цей лівий шлях, чи вони будуть все-таки поглиблювати співпрацю з представниками глобального капіталу, чи вони будуть далі продовжувати там процеси націоналізації своїх компаній, які є на території Болівії, чи вони будуть навпаки здійснювати приватизацію, будемо дивитися. Але в будь-якому випадку країна одна з найбільш потужних на сьогоднішній день. І в мене от є дуже цікаве відео, на жаль, зараз не можу поділитися. Відео стосується того, як війна в Україні вплинула на Болівію. Журналістка, я не знаю, хто вона, я просто шукала інформацію, випадково потрапила на її сюжет. Вона бере інтерв'ю в одного з представників ось регіону, я не знаю, з якої він країни, але там, з Південної Америки. І він розповідає про те, як різні держави відчули на собі війну в Україні. От він каже, він там говорив про Еквадор, говорив про Бразилію, про Перу і в тому числі про Болівію. І він каже, що Болівія якраз постраждала найменше, тому що це країна, яка в умовах глобалізації до певної міри намагалася підтримувати власне імпортозаміщення, тобто вони до певної міри намагалися покладатися на власні сили. І тому зараз, коли в деяких країнах є проблема з, наприклад, мінеральними добривами, і це дійсно впливає на агропромисловий комплекс, в Болівії цієї проблеми як такої немає, тому що там є заводи, ну, за його словами, які займаються виробництвом цих добрив, і, відповідно, у них от таких негативних наслідків, як, наприклад, там Бразилію він наводив як приклад, в них немає в Болівії, а вони від цього постраждали менше. Але просто це інтерв'ю було дуже цікаве з точки зору того, наскільки взагалі на сьогодні глобалізований світ. Ось у нас тут на одному кінці планети війна, а вони на другому кінці землі будуть відчувати на собі це. Ну, в даному випадку Болівія не настільки, але інші держави так. Все, я бажаю, давайте я зараз все-таки закрию тут екран, перейду на повно такий екранний режим. Я не знаю, як там буде далі, можливо, у нас уже наступного тижня буде залік, не знаю, чи ми зможемо зустрітися. Будь ласка, надсилайте ті завдання домашні, які я вам пропонувала про транснаціональні корпорації, мені на пошту. Не обов'язково сьогодні, як у вас вийде, я розумію проблеми з електрикою, проблеми зі зв'язком, коли зможете. Ну, але бажано до вівторка все-таки, щоб я це все подивилася. А якщо будуть якісь до мене запитання, будь ласка, пишіть мені, можна в месенджери писати, можна на пошту. Традиційно бажаю вам здоров'я і миру. Бережіть себе, будь ласка. До побачення.